Саджаю виноградик. Ось така в мене посадка. Не копаю я яму. Ну, не знаю, 60 на 60, 70 на 70. Буквально штик на штик. Але глибоченько. Чим глибше, тим краще. От. Скільки є можливість викопати. Це сусідній саджанець. Ось такий потім результат. Величенько залишаю таку канавку, вона зручна, щоб полити. Та вона буквально за рік зрівняється з землею на доступною. От. Якщо виноградик виросте недовгий, то скрутив, навіть в цю ямку положив лоза, якщо недовго. І на зиму зручно в такому приямку. Ось і це закопав. Все ось так і залишаю. Я навіть ніяких перегною не маю, добрив ніяких не ложу. Ріст у мене всіх моїх виноградиків. Ось минулорічний ріст скажений. От. Бувало роки. Я якось нітрофоски, селітри накидаю. Ой, якби якісь були проблеми, а так більш-менш росте, росте, все хорошо. От. Оце Веліс відійшов, примерз повністю, це заміщаючі бруньки дали. Ой, такі хороші. Такі хороші суцвіття. Саджанці в мене в цьому році жахливі. Ніколи таких не було ще. Ой, щось ще більш-менш виросло, але вони всі в мене, ось бачите, от всі хворобі. Це хвороба подоконника, теплиці. Погана волога, погане провітрювання. Хоча я вже і вікна відкривав, вже їх. От. Сьогодні 7.06. Раніше червня я вже не висаджую, я вже опікся, бо дожді, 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 похолодання. Краще трошки пізніше. Результат кращий, ріст висадження це кращий, він не хворіє, нема цих похолодань вже в червні. Земля прогріта.
Ну і в принципі все. Сажу густенько, чесно скажу. Уже підсаджую зараз між тими кущами, що є. От було між кущами. Хай 2-2,5 метра. Це ще двох-трьохрічні посадки. Хоча ні, є і минулорічні тут посадки. От, і між ними саджу. Нема вже куди садити. <clears throat> Побачимо. Так а що воно відійшла, Катруся Каховська, така маленька. Чи буде толк, чи не буде. Ай. Так, ну, поки такі справи. Продовжую саджати. Скільки у мене? 25 чи 24 саджанці. І ще щепити. Такі справи. Всім дякую за увагу.